Велике значення для осягнення розвитку української культури має відвідування музеїв. Саме музеї зберігають історичну культурну спадщину, сприяють підвищенню культурно-освітнього рівня населення, поширенню знань та служать духовному розвитку суспільства. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової активно провадить просвітницьку діяльність. Задля виховання молодого покоління організовуються тематичні екскурсії для учнів та студентів, інтегровані заняття та креативні майстер-класи. 15 жовтня Ізмаїльську картинну галерею відвідали студенти Дунайського інституту водного транспорту Державного університету інфраструктури і технологій. Для них була підготовлена екскурсія усіма виставками музею. Нещодавно в залах галереї відкрилась регіональна виставка «Буджацька палітра», на якій представлені кращі твори митців нашого краю. Мальовничі пейзажі із зображенням рідних місць, колоритні осінні натюрморти та майстерні портрети вразили усіх присутніх. Особливий інтерес у відвідувачів викликала фотовиставка Дениса Кривого «Краса Бузького гарду». Унікальні фотографії української природи, флори та фауни, а також історія життя фотохудожника не змогли нікого залишити байдужими.
Дуже вдячний своєму інституту за такий захід. Я ніколи не відвідував картинні галереї та музеї дуже рідко. Мені дуже сподобались фотографії, але вони посмертні, це дуже трагічно. Та те, що стоїть за ними, це вражає, це життя людини, це його досвід та те, чим він жив, це фотографією та любов'ю до України.
Важливою частиною зустрічі стало знайомство з мистецьким доробком українського генія Тараса Григоровича Шевченка, який був не тільки талановитим поетом, а й майстерним художником. На виставці «Шевченко. Мозаїка малярства» з Національного музею Тараса Шевченка студенти змогли детально ознайомитися з графічними творами митця на різну тематику – від історичних сцен до психологічних портретів.
Дуже дякую картинній галереї за таку чудову можливість насолодитися такими гарними, фантастичними роботами не тільки наших митців, але й ті, хто до нас приїжджають. Дуже мені сподобалося фото, люблю сама фотографувати, тому можу оцінити цю красу. Так, на жаль, посмертно, але краса вражаюча, ніби ти у цій природі. Ти живеш цією природою, ти знаєш свою природу. Краса України неймовірна, вона найкраща. Дякую вам за такі гарні почуття гордості за свою Україну. Слава Україні! Героям слава!
Наостанок студенти мали можливість подивитися на творчі роботи юних художників на міжнародній виставці «Дунай. Ріка дружби». Різноманіття сюжетів, технік та високий рівень виконання приємно здивували присутніх. Для багатьох студентів це було перше відвідування художнього музею, тому цікава і пізнавальна екскурсія дала можливість поринути у світ творчості, поглибити знання з українського образотворчого мистецтва та дізнатися багато нового про культуру рідного краю. Така зустріч в залах Ізмаїльської картинної галереї подарувала багато позитивних вражень і надихнула на подальше вивчення культури України. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.